Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, ви слухаєте Радіо Західний полюс, перед мікрофоном Юлія Чікель і, як завжди, друга кава об одинадцятій двадцять. Сьогодні я радо вітаю у нашій студії журналіста, публіциста та військового Павло Казарін зараз разом з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Як ваш настрій, як справи, як вам ранковий Франківськ?
Ой, він чудовий. Я ще встиг побачити вечірний. Я взагалі у Франківську не був роки два, але я з франківцями зустрічався. Ми навесні цього року на Запорізькому напрямку зі сто другою бригадою Т Р О, якраз м, з хлопцями з Франківщини, там виконували різні завдання, тож це, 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 це дуже крутий досвід побувати у них на, на батьківщині і побачити все те, про що вони мені розповідали навесні.
Загалом, якщо охарактеризувати Франківськ та франківців трьома словами, прикметниками, що б це для вас було?
Ну, вони, <laughs> вони а, вмотивовані, вони, а, вони дуже такі, в гарному сенсі слова, вперті, і, і вони надійні.
Угу. Напористі.
Надійні.
Клас.
Да, мені, а, ну, це одразу кинулось в очі.
Сьогодні е, вас можна буде зустріти. Сьогодні нас, вас чують вже зараз в ефірі, а вас можна буде зустріти з лекцією та презентацією книги есеїв «Дикий захід Східної Європи» у Івано-Франківську у Промприладі о вісімнадцятій нуль нуль.
Угу. Угу. Да.
Розкажіть більше про цю подію. Про що буде лекція?
Ну, це, скоріше, більше не лекція, а саме презентація книги. Цю книгу я встиг завершити в жовтні двадцять першого року, і це була книга про те, як війна змінює країну. А як війна змінює ідентичність, як війна а, змушує країну і її громадян шукати самих себе. І зрозуміло, що вона була написана на досвіді першої фази нашої, нашої війни, на досвіді тієї частини війни, яку ми називали АТО та О О С. І коли розпочалася повномасштабка, а я там двадцять п'ятого лютого двадцять другого року пішов в Збройні сили, я взагалі не думав про те, що у книги є якесь майбутнє, тому що мені здавалося, що все, повномасштабка все перевернула. Ну, тобто, ні, вона вже була, але вона була вже видана, вона вже продавалася, але я пам'ятаю, там десь восени двадцять другого року мені видавництво написало, що ми вже третій а, раз додруковуємо наклад.
Ви її тоді ще не видали. Вона вже була видана. Угу.
І я такий був дуже здивований, тому що мені казалось, ну, блін, хто зараз буде цікавитись книгою, яка була видана до повномасштабної війни, а виявилось, що, скоріш за все, там є якісь речі, які дуже перетинаються з тими питаннями, які нас усіх обурюють сьогодні.
Вау!
Як війна нас змінює, а, межі а, того, чого варто, а чого не варто чекати від наших ворогів, і так далі, і так далі. І так сталося, що останні два місяці наш підрозділ був в тилу, і мені командування дозволило, зокрема, з'їздити по кількох містах, зробити презентацію цієї книги. Ми наступного тижня вже повинні повертатися напередок, але на цих вихідних я ще встигаю завітати до Франківська, а завтра у нас так само буде захід у Львові. І це для мене, ну, така дуже, дуже важлива історія.
Ви щойно кілька разів сказали, що, власне, книга про те, як нас змінює війна.
Зокрема.
Ваша суб'єктивна думка. То як нас змінює війна?
А ви знаєте, це ж цікава історія. А, ідентичність людини – це сума подій, яка сталася в її житті.
Угу.
І так само сума подій, яка в її житті не сталася. Ну, тобто, умовно кажучи, в чотирнадцятому році я, наприклад, з Сімферополя, і в моєму житті сталася анексія Крима. І я пам'ятаю, що вона усіх змусила шукати відповіді на головні питання. Тобто, під, чи готовий ти жити а, під, під, під триколором, да, а, чим ти готовий жертвувати заради своєї країни і так далі, так далі, так далі.
Під триколором.
І багато хто тоді визначився. Хтось обрав триколори, а хтось навпаки знайшов собі, в собі українця, хоча, можливо, до того він жив там, я не знаю, в межах регіональної ідентичності і не дуже взагалі цікавився якимись світоглядними речима. Але зрозуміло, що анексію Криму було легко не помітити, ну, тому що вона відбувалася дуже швидко, там не було вуличних боїв, потім було не вторгнення росіян на Донбас і так далі. Багато хто пішов захищати країну на схід, багато хто почав волонтерити, але так само війну на сході можна було не помітити, тому що вона була локалізована в межах двох областей, Донецької і Луганської, і теж можна було в такому доміку умовному жити і казати про те, що моя хата з краю, да.
Моя хата з краю, я нічого не знаю. Угу.
Але, наприклад, вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, воно вже геть інші агрегатні умови поставило на нашу країну, тому що вкрай важко жити, не помічаючи війну, коли війна приходить до тебе, навіть якщо ти живеш десь, ну, десь на заході і в якомусь місті, І так далі, і так далі. І я просто до, про те, що ідентичність, вона змінюється. Люди здатні інколи переоцінювати цінності, і ми здатні змінюватись. Коли у нас є, виникає спокуса казати, що в країні нічого не змінюється, мені здається, нам варто почитати новинні заголовки, я не знаю, дев'яносто другого року, дев'яносто п'ятого року, дев'яносто дев'ятого, дві тисячі третього, дві тисячі восьмого, для того, щоб просто прослідкувати цей еволюційний шлях, який ми пройшли. І мені здається, це варто того, щоб про це пам'ятати.
Це шалені зміни, тільки єдине, от шкода, що це трапляється таким шляхом. Так, як ви кажете, шляхом перше – це анексія Криму, другий шлях – це АТО, і третій шлях – це повномасштабка.
Угу.
Також, от ем, теж моя суб'єктивна думка, українці двадцять четвертого лютого, або навіть лютий, березень, квітень – одна ідентичність.
Угу.
Українці зараз – це вже зовсім інші українці.
Ну, а що саме ви маєте на увазі?
В чо, от мені цікаво вас почути, в чому для вас зміни від нас там в березні, які були схвильовані, які не знали, що робити.
Ну, по-перше, ми до багатьох речей просто звикаємо. І ми, у нас рівень, в тому числі психологічної резистентності, він зростає. Тобто я пам'ятаю, як навесні двадцять другого року ще у багатьох було відчуття, що нібито наш е, ворог воює з нами не наповну, а що в нього там є якісь резерви, якісь способи нам нашкодити набагато більше, просто він їх не використовує. А зараз ми розуміємо, да ні. Все, що він може використати, ну, окрім ядерної і хімічної зброї, він, він вже це робить.
Він вже це робить. Угу.
Тобто ніхто з нами не воює там на, в півсили. Тобто ми, ми, ми справді вищій, е, е, на найвищому рівні складності е, ведемо цю війну. І я пам'ятаю, як у нас було багато ж, там, я не знаю, побоювань з приводу застосування ракет по тилових містах. Але ми все це бачили взимку. І для нас все сьогодні це, ця перспектива нас вже не лякає так, як могла лякати в жовтні двадцять другого року. Тобто ми, якщо ми дуже були схвильовані щодо навіть використання тактичної ядерної зброї в двадцять другому році, то в двадцять третьому році це історія про те, що а давайте ми ще двісті мемів про ядерку просто вигадаємо і посміємось. Ми стаємо дуже психологічно такими резистентними, сильними, да.
Сильними.
І мені здається, ця еволюція... Ми, Ми менше лякаємось.
Ми менше лякаємось, тому що ми більш звикаємо. От щодня ми звикаємо вчора, умовно, за вечір від п'ятої чи четвертої вечора чотири повітряні тривоги.
Угу.
І як би це зараз не звучало, але в лютому я б ніколи не подумала, що ми будемо розрізняти тривогу, а, і це просто злетів міг, до тривоги, так, це пуски і треба йти в укриття.
Угу. Угу.
На вашу думку, наше звикання – це більш про позитив чи про негатив?
Ну, це може бути як і про позитив, так і про негатив. А, тобто, знаєте, мені дуже... В якийсь момент я пам'ятаю, як мене почала дратувати фраза «вірю в З С У», тому що, а тому що віра не має жодного сенсу, якщо ви З С У жодним чином не допомагаєте.
Чому? Допомагаєте. Угу.
Ну, тобто ви можете бу- або бути в З С У, або допомагати З С У. Вірити в З С У не має жодного сенсу. І мені здається, що варто пам'ятати, що між перемогою і поразкою в цій війні у нас є ще безліч проміжних варіантів. І переможе ті, в які ми будемо інвестувати. Тож це історія про якийсь, про якийсь, я не знаю, боксерський двобій, але сила кожного удару, вона залежить не тільки від того, хто на рингу, а від нас усіх. Наскільки ми інвестуємо в Збройні сили, наскільки ми допомагаємо один одному, наскільки взагалі ми готові або допомагати волонтерам, або ставати волонтерами, або допомагати З С У, або ставати З С У. І це історія про таку, про, про, про синергію. Якщо ми втомимось від війни і почнемо грати в якісь егоїстичні ігри, ну це не дуже той варіант, який нам усім сподобається.
Це щойно ви розповіли про негатив, а якщо про позитив?
Від нашої, від наших звичок.
Від звикання. Угу.
Ну, можливо, ми стаємо трохи, ми не так себе, а, можливо, виснажуємо психологічно.
Виснажуємо.
І якісь ці повітряні тривоги, вони так само, можливо, не виснажують нас. І рівень тривожності, можливо, трохи зменшується.
Тут, мені здається, основа – це оця золота середня межа, якої потрібно дотримуватись, тому що дуже сподобалась фраза, яку ви щойно сказала, вірити в З С У без допомоги немає сенсу. І щодня ми говоримо про те, що от зараз не буду брехати, сьогодні п'ятсот сорок перший день українського протистояння російській агресії, і щодня ми нагадуємо кожному і кричимо про те, що потрібно не забувати воювати кожен на своєму фронті.
Угу.
Хто може на культурному, хто може на мистецькому. Фінансовий фронт, він дуже важливий.
Я не дуже люблю історію про а, Економічний і, і там будь-який інший фронт. А, ну, відверто скажу, тому що мені здається, це трохи апропріація.
Кажіть.
А, ну, не можна називати фронтом те, де не можна загинути. А фронт у нас один, а все інше – це тили. Економічний тил, освітній тил, культурний тил, інформаційний тил. Ось така формула мені а, здається, вона більш, більш доречна. Але, вибачте, це, це історія про особисте.
Дякую. Ні, дякую вам за вашу думку. Це справді важливо, і ви як військовий, мені здається, ви маєте рацію.
Ну, да, але тим не менш, людина в формі не може говорити від обличчя усіх, хто в армії, тож це правда.
Кожен дивиться через свою призму. Давайте повернемось тоді до вашої презентації.
Давай.
Також сьогодні на ній ви будете говорити про міфи стосовно України.
Ви знаєте, мені там буде різне. Зазвичай ми трохи говоримо про книгу, кому цікаво, він може її придбати, підписати і так далі, і так далі, і так далі. Але ця презентація, вона не стільки і не тільки про книгу. Вона, ми говоримо про, про армію. Дуже багато завжди запитують про армію, про якісь речі побутові, про те, що хвилює хлопців, а як в армії з передка дивляться на тил, як з командирами, як з мобілізацією і так далі, і так далі, і так далі. І багато речей ми говоримо, я відповідаю на питання, пов'язані саме зі Збройними силами і так далі, і так далі. З такими побуто-, про побутові речі багато спілкуємося. Ми говоримо про те, які зміни відбуваються з нашою країною зараз, в останні півтора роки, що війна змінила в нашому агрегатному стані, які є ризики перед нами після війни, як, за кого українці голосуватимуть на наступних виборах, дуже часто про це запитують, чи існують хороші росіяни і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, тобто, це історія, де ми спілкуємось не тільки про...
Це більше про розмову.
А, да, ми спілкуємось не тільки про книгу, тому що, зрозуміло, хтось книгу читав, і в нього немає питань, хтось читав, в нього є питання і так далі, так далі. Але ми більше спілкуємось, зокрема, і про, а, да, і про армію, а, і про країну, і про а, нас, і про зміни, які сталися з нами за останні півтора роки. Це цікавий, зазвичай, кожного разу досвід, і мені здається, що, напевно, сьогодні ввечері ці дві години теж можуть бути дуже цікавими. Тим більше, що вхід вільний.
Давайте справді нагадаємо те, що сьогодні ви приїхали до Франківська неспроста, хоча ми були б дуже раді бачити вас просто так, прогулятися нашими вуличками, проте сьогодні пройде розмова. Я буду тепер називати це розмова, плюс презентація книги есеїв «Дикий захід Східної Європи» вже сьогодні о вісімнадцятій у «Проприлад та реновація».
Угу. Добре. Угу.
Вхід вільний. Писали мені на листочку, що обов'язкова реєстрація.
Не, не обов'язково.
Але ви кажете, що можна навіть просто так прийти і сказати «Хочу побачитись та поговорити з Павлом Казаріним», і вас одразу впустять.
Да, просто приходьте. Ну, приблизно так, да.
Кого сьогодні чекаєте? Я вам це питання задавала поза ефіром, і ми з вами так позитивно посміялися, що ви навіть не знаєте, хто прийде, тобто яка цільова аудиторія.
Ну, ніколи, ніколи не знаєш. Коли ми в Чернігов приїздили, коли я в Чернігов приїздив з презентацією, я там в залі побачив кількох моїх друзів зі сто дев'ятнадцятої Чернігівської бригади, з якими ми в двадцять другому році теж, там, скажімо так, перетиналися на різних ділянках. Вот. Кожного разу
Люди різні.
люди різні. Я просто ніколи не узагальнював, не думав про те, кого саме я побачу в залі. Не знаю, що відповісти вам на це питання.
Тоді це для вас, я вже поза ефіром казала, це для вас буде приємний сюрприз.
Да. Скільки б людей не прийшло, а, хто б ну, це не був, для мене це величезна відповідальність, тому що, ну, так, так сталося, що мені пощастило а, приїхати з фронту в тил і мати можливість за дозволом моїх командирів провести презентацію таку публічну книги. Я знаю, що багато моїх побратимів такої можливості не мають, і вони просто зараз, в цей момент, вони боронять країну. Зараз, в цей момент, на кучі, на купі ділянок фронту йде бій. Просто зараз. І для мене це завжди додаткова відповідальність, тому що ти нібито говориш від обличчя усіх, хто в пікселі. І а, ти нібито світиш... А, а, ця можливість є в тебе, тому що вони нас зараз просто в цей момент захищають там. І я повторюю, кожна ця зустріч, публічна зустріч, поки я в Збройних силах, це для мене, ну, така
Шалена відповідальність.
потрійна, шалена відповідальність, да. І я намагатимусь це зробити сьогодні ввечері якнайкраще.
У вас за період, от, відколи ви в Збройних силах України, ви сказали на початку нашої розмови, що двадцять п'ятого лютого ви вже вступили в лави Зе Се У.
Угу. На другий день, да. Угу.
І зараз, коли вам дозволяють вийти на цивільний фронт, на цивільний тил, я перепрошую, повернутися сюди, які відчуття?
Добре. Ну, а, ви знаєте, я не належу до тих, кого дратує мирне життя тилових міст. Тому що я вважаю, що нікому не було б легше, якби Франківськ виглядав як Дружківка, а Київ виглядав як Славянськ. А те, що тилові міста виглядають як тилові, це означає, що хлопці напередку все роблять правильно. Просто важливо те, щоб фронт, щоб ти, щоб люди, які повертаються з фронту, не знаю, відпустку і так далі, вони, щоб у них було розуміння, що, її, що про них пам'ятають. Що це історія про Щоб вони, можливо, інколи відчували якусь вдячність за те, що вони ризикують, що вони ставлять все на карту. Але тим не менш, я пам'ятаю, що там у нас позавчора було одне інтерв'ю, і мене в інтерв'ю питають, а, там журналістка, а чи не здається вам, що Київ забув про війну? Тому що подив... вона робить таке узагальнення, а я кажу, ні, в мене немає такого відчуття. І чому ви вирішили, що там умовний Київ забув про війну? Тому що там люди ходять в різнокольоровому одязі, що вони там купують морозиво, що вони запрошують дівчат на побачення, що вони просто живуть своє життя, але тим не менш, кожне тилове місто, воно скидається грошима волонтерам. В цьому місті живуть рідні тих людей, які просто зараз не знаходяться в Збройних силах. А саме в цьому місті живуть люди, які там або донатять волонтерам, або самі є волонтерами, або там працюють в Де Ес Ен Ес, або якось іншим чином допомагають країні бути стійкою і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я, я противник того, щоб протиставляти тил фронту і казати про те, що якщо а, тилове місто живе своє тилове життя, то це якийсь дуже поганий чинник, дуже поганий показник. Ні, а, я з такою тезою не згодний.
Я вас переб'ю. Мені здається, що у цей момент потрібно ще більше дякувати донатами і допомогою нашим захисникам, тому що ось це життя нам створюють вони там.
Да, да, да. Ну, вони...
Кажіть, кажіть.
Ні, ні, ні. <laughs>
У нас з вами така заминка вийшла. Ви вже за кілька днів повертаєтесь назад на фронт.
Угу.
І зараз цікаво, що найбільше потрібно нашим військовим. Чого бракує? Чи, можливо, все є, все в наявності, нічого не потрібно?
Ви знаєте, ну, це дуже складне питання, на яке я не можу відповісти, тому що я а, людина з військовим званням солдат. А, якщо ви запитуєте стратегічно, яка кількість якої зброї потрібна, да, ну ми все, ми все, да, нам, <laughs> нам потрібно геть усе.
Багато, всі є.
А люди потрібні, а, звісно ж, люди потрібні, людей дуже часто не вистачає, тому що зрозуміло, що хтось отримає поранення і потрібні люди на лаві запасних, які можуть виходити на заміну. А, а так, <laughs> навіть не знаю. А, я пам'ятаю, Як нам в двадцять другому році зазвичай зі сходу, з заходу, точніше, на, нам на схід надсилали якісь там, я не пам'ятаю, вареники. Але і так,
Я тільки хотіла сказати борщі.
да, і так кожного разу, а коли тобі кажуть, через два дні будуть, ти розумієш, що за два дні вони зіпсуються, і що люди стільки труда і часу вклали для того, щоб нам відправити це відро вареників, <laughs> але воно доїде вже з пліснявою. І кожного разу ти так обережно кажеш, да не надо, у нас тут нормально в армії, в армії насправді все з, з їжею все гаразд. Я був в багатьох бригадах, і жодного разу я не зустрічав історію про те, що десь погано годують.
Угу.
Ну, тобто, якщо десь щось таке трапляється, то це прикрий виняток, а не правило. І ти кожного разу так обережно кажеш, ні, пасочки не треба надсилати, тому що вони не доїдуть, і вареники теж не треба надсилати, тут жара, все псується, ми не, ми не, ми, ми одразу викинемо. І люди так, ви нас образити хочете? І я розумію, да, вони не для тебе ці вареники готують, вони для себе їх готують, щоб відчувати свою дотичність. І така, надсилайте.
Щоб свою допомогу от справді зробити фізичною.
Щоб Ну, щоб просто відчувати дотичність до допомоги, але насправді не відправляйте їжу, з їжею все гаразд. Угу.
Це основний меседж.
Ну, я не знаю, що вам сказати. Якщо у вас десь, а, в, десь, якщо у вас в нагороді стоїть, стоїть Хаймарс, то можете відправити його нам.
Це буде прекрасний подарунок, я вважаю.
Да, а їжу не обов'язково.
Клас. Дякую вам. І вже наостанок буду вас відпускати, бо ми з вами забалакались. Таке більш ем, особисте питання, як ранкового ведучого до колишнього ранкового ведучого.
Угу.
Ви до війни були журналістом і справді ведучим ранкових ефірів, зокрема на телеканалі ай сі ті ві.
Угу. Угу.
Чи хотіли б, чи планували б після війни повернутися до своєї професії, до роботи ведучого? І взагалі, зрештою, от чим би займалися, коли нам скажуть те е, завітне слово «перемога»?
Ой, не знаю. Справді не знаю. Мені е, інколи здається, що, ну, рано чи пізно, напевно ж, поверну журналістику, тому що це моя єдина професія, і я е, майже нічого більше не вмію <laughs> робити, окрім неї. Але, напевно, я б помандрував. Я б помандрував і нашою країною, тому що взагалі це цікава історія. Я на початку двадцять другого року, коли будував плани на рік, в січні двадцять другого року, я планував менше працювати, більше подорожувати. Я вам відверто скажу, все так в двадцять другому і сталося. Менше працював, більше подорожував. Тільки треба точніше формулювати, да.
Тільки трішки не там. Mm-hmm.
А, не знаю, дуже хотілося б Хотілося б дуже в Карпати з'їздити, дуже хотілося б в морі скупнутися, дуже хотілося б просто сісти на мотоцикл і там, я не знаю, на два-три тижні уїхати кудись, не думаючи навіть особливо про маршрут. А, думаю, якось, якось так. А, але ви мене зараз, знаєте, про що запитуєте? Що там після титрів? Ну, тобто, знаєте, коли в фільмі стається якийсь хеппі-енд, друзі, взявши...
Угу. Це двадцять п'ятий кадр.
Да, дру... Ні, ні, хеппі-енд, друзі, взявшись за руки, там їдуть в закат, починаються титри, і ви мене запитуєте, а що ви будете робити після титрів? Я не знаю, я про це навіть не замислювався.
А знаєте, що я вам побажаю? А я вам побажаю після титрів, як ви кажете, поїхати в рідний Сімферополь, український рідний.
М? Полетіти літаком з Донецька до Сімферополя.
Клас. Все, зараз будуть сльози на очах, але так воно і буде. Дякую вам за нашу розмову.
Дякую, що запросили.
Чекаємо, нагадуємо всім, що сьогодні ви чекаєте, зокрема, на розмові презентації книги вже о вісімнадцятій нуль нуль у Промприладі. Можете запросити всіх, хто нас чує, а також побажати щось від себе.
Друзі, да, а сьогодні, як вже ви чули, о вісімнадцятій на Промприладі буде така презентація книги «Дикий захід Східної Європи», яку я написав до війни. А взагалі це буде така двогодинна інтерактивна розмова про армію, про зміни, які відбуваються з нами з усіма, про тил, про фронт, про людей, про те, що нас розрізнює, що нас об'єднує. Взагалі, це буде така історія про двогодинну розмову про нашу країну. Тож, якщо у вас є час та натхнення, приходьте, вхід вільний, реєстрація не потрібна, Промприлад вісімнадцяте, буду чекати.
Дякую вам. Ви неймовірна як людина, як військовий, і хочеться ще раз подякувати, зокрема, вам і кожному нашому захиснику за сьогоднішнє, за завтрашнє і за вчорашнє. Нагадую, що сьогодні у нашій студії був журналіст, публіцист та військовий Павло Казарін. Бажаю вам гарного дня і вдалої ввечері розмови.
Дякую.